Експерименти над людьми мають давню історію. І ще в античні часи правителі та лікарі випробовували методи лікування, не звертаючи уваги на страждання піддослідних. У стародавньому Єгипті проводили операції на рабах, у стародавній Греції та Римі проводили досліди на гладіаторах та ув'язнених, вивчаючи будову людського тіла. Справжній розмах експериментів над людьми розпочався в епоху середньовіччя. Європейські правителі санкціонували експерименти на засуджених злочинцях, виправдовуючи це науковою необхідністю. Проте справжня дегуманізація піддослідних почалась пізніше, у 19 та 20 століттях. Експерименти стали систематичними. Використання людей як матеріалу для досліджень стало нормою. Саме про це, а точніше про найстрашніші та наймасштабніші з них, ми з вами поговоримо у цьому відео і спробуємо зрозуміти, чому недотримання норм етики та наукового підходу – шлях в нікуди. Але перед тим, як ми зануримось у історію, поставте лайк і підпишіться на канал. З вами Станіслав Морок. Ласкаво прошу. Розділ перший. Вівісекції. У ХХ столітті, коли людство зробило небачений технологічний стрибок, разом із прогресом прийшла дегуманізація. Людина перестала бути людиною, вона стала матеріалом. Але для того, аби краще зрозуміти, що відбулось, пірнемо у історію трохи глибше і дізнаємось, звідки все почалося. Четверте століття до нашої ери було епохою інтелектуального розквіту у стародавній Греції. Люди усе активніше намагалися зрозуміти навколишній світ і ставили запитання про природу речей та механізми, які керують життям і людиною. Одним із таких дослідників був Герофіл, відомий лікар, випускник знаменитої школи Гіппократа. Він вирішив дослідити та описати внутрішній устрій людського тіла з максимальною точністю. Для цього він переїхав до Олександрії в Єгипті, міста, яке було центром науки та культури завдяки своїй великій бібліотеці, наповненій безцінними знаннями. В Олександрії Герофіл зустрів молодого лікаря на ім'я Ерасистрат, який став його вірним учнем. Разом вони вирішили здійснити революцію у медицині, започаткувавши нову галузь – анатомію. Але для цього їм були необхідні реальні людські тіла для розтинів. З дозволу єгипетського царя Птолемея І Сотера лікарі отримали доступ до живих злочинців, засуджених на смерть. Герофіл і Ерасистрат проводили над ними жахливі операції – вівісекції, тобто розтини живих людей, без будь-якого знеболення. Герофіл досліджував нервову систему, серце, судини і мозок, вперше встановивши зв'язок між мозком і нервовою діяльністю. Його учень Ерасистрат продовжував експерименти, ретельно вивчаючи механізми кровообігу і функції органів травлення. Жертви відчували неймовірний біль, доки не втрачали свідомості чи не помирали від крововтрати. Ці експерименти проводились відкрито, на очах у широкої публіки, що з цікавістю спостерігала за страшним видовищем. Попри поширену цікавість, такі дослідження викликали гострі суперечки серед учених і філософів того часу. Багато з них вважали ці дії аморальними, проте місцева влада продовжувала підтримувати експерименти через потенційну користь для науки. За 40 років роботи Герофіл зробив значні відкриття, які стали фундаментом сучасної анатомії та суттєво вплинули на розвиток медицини в подальших століттях. Проте ці досягнення були здобуті ціною сотень людських життів. Незабаром після завершення досліджень вівісекції були заборонені через суспільний тиск і етичні суперечки. Знадобилося майже 2000 років, перш ніж медична наука знову повернулася до практики анатомічних розтинів, але цього разу виключно на тілах померлих. Однією з причин такого тривалого періоду застою став вплив релігійних та культурних упереджень щодо людського тіла та смерті. Роботи Герофіла і Ерасистрата були втрачені назавжди під час великої пожежі в Олександрійській бібліотеці, яка знищила не лише їхні записи, але й безліч інших важливих наукових праць. Розділ 2. Проєкт 4.1. Проєкт 4.1 був фактично побічним або додатковим проєктом, що мав дослідити наслідки іншого, більш масштабного. Його розпочали одразу після випробування Касл Браво, надпотужної термоядерної бомби, яку США підірвали у 1954 році. Касл Браво був частиною операції Касл, серії високопотужних ядерних випробувань, спрямованих на те, щоб здобути військову перевагу над Радянським Союзом. Холодна війна між США та Радянським Союзом була головною причиною таких агресивних експериментів. Обидві країни прагнули військової переваги, тому США прискорили свої випробування, незважаючи на потенційні наслідки. Маршалові острови, віддалена група островів у Тихому океані, стали місцем для випробувань цих ядерних пристроїв. Вибух Касл Браво перевищив очікування, створивши потужність у 2,5 рази більшу за заплановану, приблизно 15 мегатонн тротилу. Це було у 1000 разів потужніше, ніж ядерна бомба, скинута на Хіросіму під час Другої світової війни. Проблема полягала у тому, що Маршалові острови були заселені цивільними. Однак замість того, щоб евакуювати місцевих жителів, Американські чиновники вирішили проігнорувати загрозу. Евакуація обговорювалась, але так і не була проведена. Замість неї було нашвидкоруч створено проєкт 4.1, програму, що мала на меті дослідження впливу сильного радіаційного опромінення на людей. Нібито десятки тисяч жертв Хіросіми та Нагасакі не надали достатньо інформації про радіаційне отруєння. Керівник проєкту змусив усіх учасників підписати зобов'язання про сувору конфіденційність, оскільки він вважав, що громадськість не схвалить експерименти над людьми без їхньої згоди. Усього 239 мешканців Маршалових островів піддалися сильному опроміненню, і уже через кілька днів у них почали проявлятися симптоми радіаційного отруєння, масове випадіння волосся, важкі ураження шкіри та відкриті рани. Деякі із ран загоїлись доволі швидко, тому лікарі припинили спостереження через 75 днів, стверджуючи, що жодних довготривалих наслідків бути не повинно. Однак через професійний інтерес обстеження жителів продовжувались протягом багатьох років. Жінки страждали від численних викиднів і мертвонароджень, а ті діти, які виживали, зазнавали серйозних проблем із розвитком, затримкою росту та підвищеним ризиком раку щитовидної залози. Приблизно третина усіх, хто був опромінений, мала серйозні пухлини вже до 1974 року, тобто за 20 років після операції «Касл». Тривалі екологічні наслідки були катастрофічними. Вода, ґрунт і екосистема Маршалових островів були сильно забруднені, що унеможливило звичайне ведення господарства та нормальне проживання місцевих жителів. Донині значна частина островів залишається небезпечною для життя через високий рівень радіації. Протягом наступних років представники Маршалових островів виступали проти Сполучених Штатів, звинувачуючи їх у навмисному проведенні експерименту над місцевим населенням. Реакція США була неоднозначною. Компенсації виплачувалися вибірково та не в повному обсязі, що призвело до тривалих судових суперечок. Постраждалі і сьогодні продовжують боротися за справедливість та вимагають повного визнання відповідальності США за завдані їм збитки. Розділ 3. Камера смерті. На ранніх етапах існування Радянського Союзу політичні опоненти часто загадково хворіли і швидко помирали з незрозумілих причин. Найчастіше це було результатом отруєння, ефективного та непомітного способу змусити замовкнути усіх, хто наважувався виступити проти системи. Ідея була проста – убивати тихо, без зайвого шуму. Звичайно, публіка завжди помічала таємничі смерті, але швидко забувала, хто і чому зник. То чому радянська влада була такою успішною у створенні смертельних отрут?
Відповідь проста: експерименти на живих людях. У 1921 році, за рік до офіційного утворення Радянського Союзу, була створена камера – секретна лабораторія отрут при радянських спецслужбах. Це була установа, де створювалися нові смертельні речовини, які тестувалися на людях. 20-ті роки були періодом становлення радянського режиму, коли влада особливо агресивно знищувала будь-яку опозицію для закріплення своєї влади. Лабораторію очолювали високопоставлені офіцери НКВС, хоча більшість їхніх імен залишилися засекреченими. Жертвами випробувань стали в'язні гулагів, численних таборів, розкиданих всією територією, куди відправляли усіх, хто мав хоч найменший натяк на нелояльність до радянської влади. Метою було розробити отруту, яка була б не лише смертельною, а й невиявною. Вона мала бути безбарвною, без запаху та без смаку, щоб не залишати слідів і бути непоміченою під час розтину. Випробування проводились на в'язнях, яким непомітно вводили різноманітні отруйні речовини, замасковані під ліки. Якщо тобі давали медикамент, можна було лише здогадуватися, чи допомога це, чи вирок. Речовини, які тестували: рицин, отрута, що викликає серйозні внутрішні ураження та жахливі страждання, ціанід, він спричиняє судоми, серцеві напади та швидку смерть, кураре, сильний м'язовий релаксант, який паралізує тіло, змушуючи людину задихатися, залишаючись у повній свідомості. Дослідження камери мали значні успіхи, якщо це можна так називати, принаймні для системи Радянського Союзу. Результати дозволяли створювати нові, витончені способи ліквідації небажаних осіб. Від розпилення ціанідного туману до інсценування серцевих нападів. Радянські науковці вигадували все нові й нові методи вбивства, але найефективнішим винаходом стала речовина С2 – каркамін-холінхлорид, який, по суті, можна було б назвати рідкою депресією. Ця речовина діяла зовсім не так, як інші отрути. Замість того, щоб спричинити бурхливу реакцію, жертва просто поступово слабшала. Її здоров'я різко погіршувалось, вона залишалась спокійною та мовчазною, помираючи протягом 15 хвилин. Жодних доказів, жодних ознак отруєння. Свідчення колишніх в'язнів згадували моторошні деталі експериментів та жахливі умови утримання. Інформація про камеру з'являлася навіть у міжнародній пресі, але жодні розслідування не отримали належного розголосу через таємність та залякування свідків. Подібні методи пізніше використовувались і в інших країнах, особливо активно під час Холодної війни. Сучасні паралелі можна побачити у таких гучних справах, як отруєння Олександра Литвиненка у 2006 році або Сергія Скрипаля у 2018. Після розпаду Радянського Союзу у 1991 році російські офіційні особи заявили, що камера була розформована і припинила своє існування. Але хто може впевнено сказати, що це правда?
Розділ 4. Таскігійський експеримент. Влітку 1932 року у графстві Мейкон, штат Алабама, розпочався медичний експеримент, який тривав цілих 40 років. Те, що починалося як дослідження, стало одним із найбільш ганебних прикладів наукової жорстокості в історії США. Експеримент було ініційовано Службою громадського здоров'я США у співпраці з Таскігійським інститутом, відомим навчальним закладом для афроамериканців. Офіційна мета полягала у вивченні перебігу сифілісу без лікування, щоб зрозуміти його природній розвиток у чоловічому організмі. У дослідженні взяли участь 6 сотень афроамериканських чоловіків із бідних сільських громад. З них 399 були заражені сифілісом, а 201 чоловік слугував контрольною групою без інфекції. Учасникам обіцяли безкоштовне лікування від поганої крові, терміну, який використовували для опису загальних хвороб, включно з анемією, втомою та сифілісом. Однак учасники не знали справжньої природи дослідження та не давали на це інформованої згоди. Замість лікування вони отримували плацебо, аспірин та інші непотрібні препарати. Вчені навіть не мали наміру лікувати інфікованих. Їх цікавило лише одне – побачити, що відбудеться з тілами цих людей, якщо хвороба залишиться без медичного втручання. У 1940-х роках пеніцилін став загальновизнаним методом лікування сифілісу. Однак навіть після цього відкриття чоловіків не інформували про існування ліків. Їм навмисно не надавали справжнього лікування, навіть коли антибіотик став загальнодоступним. Незважаючи на те, що багатьом з учасників вдалося створити сім'ї, їхні жінки, а згодом і діти, заражалися сифілісом через відсутність своєчасного лікування. Відсутність лікування призводила до серйозних медичних ускладнень, таких як сліпота, психічні розлади та навіть смерть. Злочин експерименту став відомим у 1972 році, коли журналістка Джин Хеллер Associated Press опублікувала викривальну статтю, яка викликала суспільне обурення і стала одним із найбільших медичних скандалів в історії США. Відразу після розголосу експеримент було припинено. За офіційними даними, понад 100 чоловіків померли від ускладнень, спричинених сифілісом. Ще більше людей страждали від серйозних захворювань та інвалідності. Їхні родини також зазнали значних страждань через зараження сифілісом. У 1973 році був поданий колективний позов від імені учасників експерименту, який завершився врегулюванням на суму 10 мільйонів доларів. У 1974-му уряд США ухвалив закон про національні дослідницькі акти, яким вимагав створення Національної комісії з захисту прав піддослідних. Це призвело до ухвалення Белмонтського звіту у 1979 році, який став основою для сучасних етичних стандартів у біомедичних дослідженнях. У 1997 році президент Білл Клінтон офіційно вибачився перед жертвами експерименту та їхніми сім'ями, визнавши жахливі порушення їхніх прав і гідності. Проте вибачення не поверне втрачених життів. Таскігійський експеримент залишив чіткий слід в історії як приклад того, як наука може стати інструментом нелюдського поводження, коли заради вищої мети нехтують правами людини. Розділ 5. Гватемальський експеримент. Після сумнозвісного таскігійського дослідження сифілісу, розпочатого у 1932 році, уряд США перевершив сам себе, провівши ще більш жорстокий експеримент у Гватемалі. У період з 46 по 48 роки понад 5,5 тисяч гватемальців, включно з дітьми, стали жертвами цього дослідження. Гватемальський уряд надав доступ до пацієнтів у лікарнях, психіатричних установах і навіть сиротинцях. Близько 1300 відносно здорових людей віком від 10 до 72 років навмисно заразили сифілісом та гонореєю. Передача інфекцій здійснювалась або шляхом безпосереднього введення бактерій у рани, або через сексуальний контакт із зараженими місцевими секс-працівницями, яких фінансували Сполучені Штати. Керівником експерименту був доктор Джон Чарльз Катлер, той самий науковець, який брав участь і у Таскігійському дослідженні. Він часто не вів точних медичних записів і надавав лише анекдотичні свідчення у своїх звітах, що вказує на його усвідомлення неетичності власних дій. Один із найбільш задокументованих випадків стосується Берти, пацієнтки в психіатричній лікарні. Ось що написано у звіті. Берта була пацієнткою в психіатричній лікарні. У лютому 1948 року їй укололи сифіліс у ліву руку. Через місяць у неї розвинулася короста, а згодом з'явилися червоні висипання та виразки на руках і ногах. Шкіра почала відшаровуватися. Лише через 3 місяці після інфікування вона отримала лікування. 23 серпня доктор Катлер зазначив, що Берта виглядає так, ніби вона помирає, але не уточнив причину. Того ж дня він ввів гній із гонореєю від іншого пацієнта в її очі, уретру та пряму кишку, а також повторно інфікував сифілісом. Через кілька днів її очі наповнилися гноєм, а з уретри була кровотеча. Через 3 дні, 27 серпня, Берта померла. Метою цього дослідження було визначити ефективність пеніциліну у профілактиці та лікуванні венеричних захворювань. Хоча доктор Катлер стверджував, що усі учасники отримали лікування, лише половина з них фактично отримала хоч якусь терапію. Жодних вагомих наукових результатів ці експерименти не дали. Експеримент був розкритий істориком Сьюзен Ревербі під час її дослідження Таскігійського експерименту. Публікація цих даних викликала міжнародне обурення та жорстку критику США, які були змушені офіційно визнати цей факт. Громадськість як у США, так і в Гватемалі була шокована звірствами цього експерименту. Були організовані масові протести, що призвели до суттєвої критики медичної та політичної систем, які допустили подібні злочини.
Довгострокові наслідки для учасників були трагічними. Багато хто страждав від тяжких форм сифілісу та гонореї протягом усього життя. Ці хвороби спричинили значні проблеми зі здоров'ям, які передавалися і наступним поколінням. Юридичні наслідки включали численні судові позови проти уряду США, які вимагали відшкодування жертвам. Хоча уряд США і визнав свою провину, компенсації потерпілим не були повною мірою виплачені, і багато хто так і не дочекався справедливості. Після розголошення цього скандалу в медичних і дослідницьких установах були значно посилені етичні стандарти проведення досліджень з людьми, включаючи суворе дотримання принципу інформованої згоди та етичних норм дослідницької діяльності. Лише у 2010 році, через 62 роки після цих подій, президент США Барак Обама офіційно вибачився перед урядом Гватемали за цей жахливий експеримент. Розділ 6. Загін 731. Це мало бути таємницею. На мапі звичайна лісопилка, в реальності один із найжорстокіших наукових об'єктів у світі. Загін 731 – це японська лабораторія смерті, яка ховалася під прикриттям наукових досліджень, але насправді перетворилася на катівню, де людське життя не мало жодної цінності. Цей кошмарний комплекс розташовувався у Пінфані, передмісті Харбіна, на окупованій японцями території Маньчжурії в Китаї. Заснований у 1936 році, він діяв під час другого японо-китайського конфлікту водночас з подіями Другої світової війни. Всередині стін загону 731 під керівництвом генерала Сіро Ісії проводили жорстокі експерименти над людьми, переважно китайцями, хоча серед жертв були і радянські військовополонені. За оцінками, щонайменше 3000 чоловіків, жінок і дітей загинули лише у Пінфані, а загальна кількість жертв загону 731 оцінюється в десятки тисяч. Людей, на яких ставили досліди, навіть не вважали людьми, їх називали марута або колоди, бо ж офіційна версія існування комплексу – лісопилка. Але насправді ця лісопилка випробовувала межі людської витривалості через найбільш садистські експерименти, які лише можна уявити. Людей поміщали в низькотемпературні камери, щоб побачити, скільки вони можуть витримати, перш ніж померти. Кінцівки занурювали у крижану воду та досліджували методи їх відігрівання. Випробування з низьким тиском призводили до того, що очі жертв буквально вискакували з черепа, вводили в організм піддослідних кров тварин замість людської для вивчення реакції, підвішували в'язнів догори ногами, щоб засікти, через скільки людина помре від задухи. Проводили дегідратацію за допомогою великих гарячих вентиляторів, доводячи тіло жертви до стану муміфікації.
Тіла людей, які загинули таким чином, важили лише 20% від своєї початкової ваги. Особливо жахливими були експерименти над вагітними жінками. Їх примусово запліднювали та заражали сифілісом, гонореєю та іншими інфекціями, щоб побачити, як це вплине на плід. Після пологів як матері, так і новонароджені піддавалися жорстоким експериментам, включаючи вівісекцію без анестезії. Вівісекції проводили для спостереження впливу хвороб на органи в реальному часі. Жертви, які перебували у повній свідомості, відчували неймовірні страждання. Це були не просто медичні досліди, це була варварська гра вчених, які мали усе, що їм потрібно для проведення найжахливіших експериментів в історії людства. Їхні керівники намагалися виправдати свої дії тим, що це робиться в ім'я науки. Один із японських професорів, який був свідком досліджень, так описував це. Деякі з експериментів не мали жодного стосунку до вдосконалення можливостей бактеріологічної війни чи медицини. Існує така річ, як професійна цікавість. Що станеться, якщо ми зробимо те чи те? Яка медична користь була у вивченні обезголовлення? Жодної. Це була просто гра. Навіть професіонали теж люблять бавитися. Коли Друга світова війна наближалася до завершення, японські офіційні особи поспіхом стратили усіх полонених і намагалися знищити усі сліди експериментального жахіття. Після війни багато членів загону 731 уникнули покарання, отримавши імунітет від американської окупаційної влади в обмін на дані їхніх досліджень. США замовчували існування загону 731 роками, доки інформація не стала надбанням громадськості завдяки свідченням очевидців та роботі дослідників. Радянський Союз нібито провів суд над деякими високопоставленими японськими офіцерами та науковцями. Проте лише 12 осіб були засуджені до кількох років примусових робіт. Жодного справжнього покарання, жодної справедливості, лише зраджені жертви, які навіки залишилися номерами в записниках садистів. Описані експерименти – це лише маленька дрібка того, на що дійсно спроможне людство. Я знаю, що це відео страшне і неприємне, але YouTube, на жаль, пропонує нам на вибір лише дві емоції. Тож ставте пальці вгору, якщо вам було цікаво, і вниз, якщо не було. Якщо бажаєте обговорити побачене або запропонувати теми для інших відео, коментарі до ваших послуг. Підписуйтесь і бережіть себе. До зустрічі! Розділ 7. Чи змінився світ? Жорстокі експерименти над людьми неодноразово ставали темою для кінематографу та літератури, піднімаючи питання, чому все ж таки важливо дотримуватись етичних норм та наукового підходу. Це підкреслює, суспільство намагається проробити минулу травму, а митці часто стають першими, хто виносить такі речі на публіку.
Проте у Китаї лунають звинувачення у примусовому вилученні органів у політичних в'язнів і використанні цих органів для трансплантації. У 2020-х набули розголосу проєкти редагування геному людини. Це викликало етичний шок у наукових колах. У багатьох країнах досі лишається непрозорою система випробувань ліків на людях. Пацієнти часто не усвідомлюють, що беруть участь в експерименті. Фактично, світ став складнішим, і нова технологічна хвиля знову загрожує відкотити нас до часів, коли велика мета виправдовувала будь-які засоби.